Вітаю вас. Питання було таке, що дуже багато зараз людей, які мають засудження на інших. Тобто нас судять, ми можемо там судити. Да? Тобто різні зараз характери людей, і дуже багато людей, які судять, засуджують чогось, вважають, що треба виносити комусь вирок, що людина така, така погана або не дуже. Як воно діє на інших людей? Тобто, коли людина інша засуджує вас, або ви захотіли вдруг засудити іншу людину, ви автоматично або від нас, тобто одна людина стоїть, робить там якісь свої помилки по життю, інша людина вирішила її засудити за її помилку і каже: "Я б так ніколи не зробив. І, типу, от я би молодець, от я би краще зробив, або як ти могла так зробити?" Жінок судять, засуджують зараз всіх, кого хочеш. Звісно, кожен проживає своє життя. І коли ми починаємо засуджувати, ми, якби, знаєте, беремо таку лопаточку, руку, залазимо в людину, беремо її енергію на себе і міняємось з нею своєю енергією. Тобто такий обмін происходить, коли засуджують. Коли нас засуджують, людині дають змогу прожити ту ж саму ситуацію, яку ви прожили, якщо вас за неї саме засудили. Допустимо, що там, от я би так ніколи не зробив, да? Автоматично происходить обмін, і людину звільняють від того, що вона вже зробила, вона, може, там і поняла, що я не права була, да? Вибачилась там перед всім, ким можна, енергетично, морально вимолилась, а її засудили, що особливо в селах, да, там, або на роботі, де дуже друг друга знають. Просто бере і інша людина, засуджуючи тебе, іншого, кого завгодно, зірок, кого хоче, тобто це їхнє життя, у них буде їхня відповідальність тільки на них. Засуджуючи, ми беремо на себе карму людину, яку ми судимо. Ну, якщо ти судиш, значить ти вважаєш себе вище Творця. Значить, на тобі таку власть і забери карму цієї людини і попробуй прожити те ж саме, її страдання або те, що вона зробила, і ситуація буде трошечки сильніша, більше, глибша і травматичніша, ніж у тої людини, яку ми засудили, допустимо. Чому не можна судити? Тому що ми її просто копіюємо. Це важко, звісно, до цього дійти, але кожна людина має право проживати так, як вона хоче. Головне, щоб це не касалося вас, і це, щоб не, ну, не давало вам травму, да, якусь моральну, психологічну, фізичну, любу травму. Якщо вона робить щось і ви наблюдаєте за цим, може, вам дали цю ситуацію понаблюдати для того, щоб ви зрозуміли, щоб ви так не поступали, або просто перевірити ваш стан оцієї божественної енергії. Чи судите ви ще досі, чи ні.
Людина людину іншу не має права засуджувати. Якщо вас судять, а ви розумієте, що ви вже 10 разів там простили, вибачили і просили прощення, то людина просто на себе натягне однозначно цю ситуацію, а ви її вже відпустили, да, допустим, а вас засудили. Значить, їй дадуть урок такий же самий, як у вас, але, знаєте, за те, що ви попросили прощення, вас уже очистять, вас уже якби відпускають, ви свою карму відпрацювали. А та людина буде стояти на порозі такої ж самої ситуації, вона може пройти 3-5 років, вона в ній може варитися дуже довго, ще сильніше за вас. Тобто засудження – це так собі хватати енергію тої людини, ну і надіти її одяг, там, тапки, все підряд. Цього робити не треба, і воно вам не треба. Кожен повинен жити своїм життям. Можеш допомогти – допоможи. Не можеш – не засуджуй. І не там оцінюй людину, яка вона, що вона зробила там не так. Для цього є судді, верховні судді, фізичні судді, ті, хто можуть і мають право там судити по законах фізичних, а енергетичних є свої судді теж.